Вітаю. Український контрнаступ просувається неухильно і цілеспрямовано, а те, що наступальні дії ідуть повільніше, ніж хтось передбачав, це природа війни. Про це заявив генерал Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів США, виступаючи у Вашингтонському прес-клубі у п'ятницю. Він зазначив, це екзистенційна боротьба за Україну, і вона не може бути легкою, але Вашингтон допомагає, допомагає Києву як тільки може.
Look, war on paper and real war are different.
Війна на папері і справжня війна відрізняються.
In real war, real people die.
На реальній війні гинуть справжні люди.
Real people are on the front line. Real people in those vehicles.
Справжні люди на передовій, справжні люди у бойових машинах, справжні тіла розриваються від вибухів.
Real bodies are being shredded by high explosives and so on and so forth.
Отже, коли комп'ютер каже вам, що ви будете просуватися з такою-то швидкістю, можливо, справжня війна може трохи сповільнити це.
So when the computer tells you you're gonna go this fast, uh, maybe real war might slow it down a little bit. So that it's going slower than people had predicted doesn't surprise me at all.
Те, що наступ відбувається повільніше, ніж люди прогнозували, мене зовсім не дивує.
I had said that this offensive, uh, which is going, by the way, it is advancing steadily, deliberately, working its way through very difficult, uh, minefields, et cetera, you know, five hundred meters a day, a thousand meters a day, two thousand meters a day, that kind of thing.
Я казав, що цей наступ, який триває, до речі, він просувається неухильно, цілеспрямовано, прокладаючи собі шлях через дуже складні мінні поля тощо. п'ятсот метрів на день, тисяча, дві тисячі метрів на день тощо. Повільний поступ, але дуже цілеспрямований.
Slow advance is very deliberate. <clears throat> That is happening.
Це відбувається.
Um, but is it happening slower than computers might have said or people might have said?
Але чи відбувається це повільніше, ніж могли передбачити комп'ютери чи люди? Так.
Yes. What I had said was this is gonna take six, eight, ten weeks.
Я говорив, це займе шість, вісім, десять тижнів. Це буде дуже складно, довго і це буде дуже-дуже криваво.
It's gonna be very difficult. It's gonna be very long, and it's gonna be very difficult.
І ні в кого не має бути жодних ілюзій щодо цього.
No one should have any illusions about any of that.
Україна виборює своє життя.
Ukraine is fighting for its life.
На питання про те, чи наблизилися США до надання Україні ракет «Атакамс» і винищувачів еф шістнадцять, Міллі заявив, всі ці системи розглядаються, це постійний процес, але рішення наразі нема. У п'ятницю у Добропіллі Донецької області поховали чотирнадцятирічних сестер-близнючок, які загинули від російського ракетного удару по кафе у Краматорську двадцять сьомого червня. Родина Юлії та Анни Аксенченко виїхала із Краматорська, коли почалася повномасштабна війна. Як розповів данський фотограф Ян Граруп, який був на похоронах, у вівторок дівчата разом із батьком приїхали провідати маму, яка працює лікаркою у міському госпіталі. Перед від'їздом пішли повечеряти у піцерію «Ріо» у центрі міста. Окрім сестер Аксенченко, внаслідок атаки загинуло ще десятеро людей, серед них сімнадцятирічна дівчина. Злочини російських військових проти цивільного населення, зокрема дітей, вкотре засудили постійні представники низки країн при ООН. Напередодні Росія скликала засідання Ради безпеки, аби поговорити про ситуацію щодо поставок зброї в Україну. У відповідь заступник постійної представниці США при ООН Роберт Вуд наголосив на тому, що ця зброя запобігає подальшій жорстокості Кремля проти громадян України. А постійні представники Великої Британії та України з трибуни ООН ще раз розповіли про докази російських злочинів.
On Tuesday, Russian missiles struck a pizza restaurant in Kramatorsk, taking ten more innocent lives.
У вівторок російські ракети влучили в піцерію в Краматорську, забравши ще десять невинних життів. Серед загиблих під час нападу були дві сестри-близнючки Юля та Анна Аксенченко.
Among those killed in the attack were two twin sisters, Yulia and Anna Aksenchenko.
Їм було всього чотирнадцять років. Цього тижня генеральний секретар опублікував свою доповідь про дітей, які постраждали від збройних конфліктів.
They were just fourteen years old. This week, the Secretary General published his report on children affected by armed conflict.
Росія є частиною її робочої групи і знає, що ця система звітності є однією найсуворіших, які використовуються в ООН. Звіт шокує.
Russia is part of its working group and knows that this reporting system is among the most rigorous used by the U N.
Постійний член цієї ради внесений до списку терористичних груп, таких як Аль-Шабаб та Ісламська держава, за вчинення серйозних порушень, що впливає на дітей у ситуаціях збройного конфлікту.
The report is shocking.
Російські війська відповідальні за вбивства, викрадення та зґвалтування дітей віком до чотирьох років.
Permanent member of this council listed alongside terror groups such as Al-Shabaab and Islamic State for committing grave violations.
дев'яносто разів російські війська використовували дітей як живий щит. Кожному росіянину має бути соромно за те, що їхня армія зробила в Україні.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Насамкінець лише нагадаю, що переглянути відеосюжети програм «Голосу Америки» можна, приєднавшись до нашого каналу на Ютубі. Дякую вам за увагу. Побачимося вже наступного тижня. Па-па.